Вітаю, друзі. Американський журнал Time випустив статтю про Зеленського. І ця стаття сто відсотків на Банковій не сподобалась. Більше того, як тільки стаття вийшла, голова Офісу президента Андрій Єрмак в своєму телеграм-каналі написав: це дуже важлива стаття, посилання, і порадив почитати. Вже через невелику кількість часу він зніс цей допис з рекомендацією. Хоча стаття дійсно дуже важлива. Більше того, вона базується на тому, що відбувається в Офісі президента, на тому, що відчуває Зеленський, на тому, що відчувають його оточення, і про все те, куди Зеленський привів країну через двадцять один місяць повномасштабної війни. Зеленський каже, ніхто не вірить війну, в перемогу так, як вірю я. Може. Може, дійсно він так вважає, але мені здалося, що це намагання переконати себе. І він займається аутотренінгом і каже, я вірю, вірю, вірю. Мало вірити. Треба працювати, багато працювати і робити щось для перемоги. Треба створювати велику кількість підприємств, які виробляють гранатомети, кулемети, набої, снаряди, Б П Л А, F P V-дрони. Це треба робити. Це треба було робити ще в лютому двадцять другого року. Але тоді Зеленський і його оточення так не вважали. Вони і зараз так не вважають, тому що ми не бачимо виробництва українських кулеметів, українських гранатометів та всього іншого. До речі, дуже хочеться дізнатися, де ці всі вироби, які повинен або замовляти, або купувати, або виробляти Укроборонпром, величезний концерн, який в Україні існує саме для задовільнення потреб української армії. Коли мені хлопці з Авдіївки кажуть, що в них для ем ка дев'ятнадцять не вистачає гранат, просто не вистачає. ем ка дев'ятнадцять є, це ручні гранатомети, а снарядів немає, то я розумію, що це провал Міністерства оборони, яке не може забезпечити достатній кількості снарядами наші, наших військових. Тут мало вірити, тут треба забезпечувати. Одною вірою ворогів не переможеш, більше того. Перемога над ворогами – це робота, великий обсяг роботи в окопах, створення траншей і оборонних комунікацій. Це велика робота, яку не виконували всі ці місяці Міністерство оборони в повному обсязі, як потрібно. Так, є матеріально-технічна допомога від наших партнерів, але де ж закупівля? Де ж виробництво своє? Коли кажуть, що Зеленський вірить, вірити мало. Віра – це дуже добре. Але де робота?
Коли Зеленський як мантру повторює, що він вірить в перемогу, це мені нагадує людину, яка не знає, що робити, і заспокоює сама себе, що все владнається так добре, все буде. Він і досі не може зрозуміти, що відбувається. Зеленський є дуже залежним від оплесків. Коли оплесків стає менше, він пригнічується і депресує. І ми це бачили вже до початку повномасштабного вторгнення росіян, коли овації спали, коли Зеленському вже не аплодували, коли була величезна кількість критики. Хвиля за хвилею критики приводила Зеленського в неприємний стан. Дуже це можна було побачити, передивіться старі відео. Зараз відбувається щось схоже. Після останнього візиту до США журналіст запитав оточення Зеленського, взагалі, які, як почувається президент, коли повернувся з Сполучених Штатів після зустрічі з Байденом та іншими. Знаєте, яка відповідь була? Розлюченим. А знаєте через що? Що йому показали. Харе! Харе байдики бити! Звільняй оточення, яке корумповане, звільняй оточення, яке постійно в скандалах, звільняй це оточення, став людей, які можуть щось змінити. Шукай тих, хто може створити матеріальну базу, на якій можна перемогти ворога. Закінчуйте толерувати корупцію. А йому це не подобається. Він же хоче, щоб з ним обіймалися. До речі, ви бачили, як потужно зменшився потік приїжджаючих до України в останній час. І це теж впливає на сприйняття подій Зеленським. Автор матеріалу в Таймсі пан Шустер пише про те, що на другому році війни оточення фіксує, що Зеленський вже не такий, як раніше, як я процитую, не зберігся блиск його оптимізму, його почуття гумору, його або непристойні жарти, коли він міг в військовій кімнаті там пожартувати якось. Вже не жартується. А що ж так? Комік зрозумів, що вже все серйозно. Треба зрозуміти, що тільки чекати або тільки сподіватися і вірити – це замало для перемоги. Це дуже замало. Окреме питання про те, що оточення Зеленського каже такі речі, про які ми знали раніше, але це підтвердилося. Багато разів я чув, що з Офісу президента намагаються керувати нашими військовими. Коли Шустер розповідає історію про те, що військовим дали команду взяти Горловку, яка є потужним укреп-об'єктом, укріпленим об'єктом дуже м- Вони відмовляються. Це неправда. Ну не можуть вони відмовлятися. Але вони кажуть, що а чим брати? Де зброя, де снаряди, де люди? Команди, які отдає людина, якщо це правда, у якій нема ані досвіду, ані розуміння, не знайома з військовою тактикою та з військовою стратегією. Ну, я не кажу про те, що вона не служила, але це дійсно правда. Як можна взагалі давати якісь накази? Але я знаю історії, коли приїжджає, наприклад, приїжджала Мар'яна Безугла і намагалась через якось щось давати команди, кажучи, що вона з Офісу президента. Що це таке? Хто ці люди? А зараз у Зеленського вже нема блиску в очах. Угу. Буває. Більше того, коли ми бачимо, що Зеленському не подобається все, що зараз відбувається, то треба, щоб Зеленський провів роботу над помилками і сказав, а завдяки кому так сталося? Хто не залучав всіх, хто міг допомогти? Хто відмовився від уряду національної єдності? Хто переслідував опозицію і викидав представників а, опозиції, яка раніше критикувала Зеленського, не тільки з телемарафона, а взагалі зі всіх його інформаційного простору? Хто? Хто і далі робить помилки, не роблячи висновків і не роблячи роботу над помилками? Хто не хоче чути поради і намагається, накритися ковдрою, сказати, що чудовиськ не існує? Це інфантильна позиція. Це дуже інфантильна позиція. Взагалі, коли я чую, що в Офісі президента розгублені, а я дуже часто останнім часом це чую, то вони розгублені тільки через те, що вони не можуть піднятися вище свого рівня. Не можуть. Нема розуміння, візії, досвіду, компетенції. Це люди, які прийшли у владу, і вони повинні були розуміти, куди вони прийшли. Що сталося? Вже розуміння, що старі друзі, однокашки та люди, з якими ви працювали, вже не можуть відповідати рівню. Вже прийшло розуміння, що вони некомпетентні. Так чому і далі ніхто не, не кличе людей, які можуть допомогти? Чому і далі в Офісі президента намагаються переставляти своїх, бачачи їх неефективність? В мене нема відповіді. В мене нема відповіді, але, знаєте, я розумію, що коли Зеленський і оточення йшли у владу, вони знали, куди лізуть. Ну, вони же грали в серіалі, вони же бачили, як це відбувається. Вон в Зеленського в голові ж було своє бачення? Ні, не було. Навіщо тоді йшов?
Ця стаття – це холодний душ на голову нашій владі. Це фактична чорна мітка. Кажу, як є, навіть якщо це комусь не подобається. Це чорна мітка, яка показує про те, що на Заході теж все бачать, все розуміють і хочуть, щоб були зміни. Вони багато вклали сюди грошей, а ми кладемо життя наших громадян в ім'я перемоги. Ми пам'ятаємо, скільки коштує нам незалежність України і право на існування. Тому прав на помилку все менше і менше. Тому бажання, щоб щось змінилося. Такі статті повинні змінювати у свідомості людини щось так кардинально, щоб вона розуміла. Вірити в перемогу добре, але замало задля перемоги. Взагалі враження після статті в Time мені нема чому радіти, і треба дійсно владі провести велику роботу над помилками, проаналізувати, зробити висновки, сказати до побачення всім тим, про кого казали в Вашингтоні, хто замараний корупцією та скандалами, перестати намагатися контролювати всю владу та конфліктувати з тими, хто розумніше, доросліше і знає більше. Проблеми президента, які пов'язані з обороною та поверненням територій, це не тільки проблеми президента, це наші спільні проблеми. Це моя проблема, це ваші проблеми, тому що від цього залежить наше спільне майбутнє, майбутнє нашої держави. Мені все це не тішить, навпаки, бентежить і не дає спокою. Тому що це не тільки президент втрачає можливості, це самі ми втрачаємо можливості, це не тільки президент втрачає час, це наш час, це час наших дітей. Це ми втрачаємо. Ми разом, не тільки він один. І це його помилки і його бажання контролювати всю владу, його некомпетентність, яка призводить до великої кількості помилок, він повинен позбутися цього, подорослішати, проеволюціонувати. Взагалі, те, що він не хоче чути зауважень та поради, те, що він ображається на критику, те, що він не розуміє того, що не може впоратися з тим навантаженням, яке є через відсутність розуміння, досвіду і брак експертного середовища навколо себе, приводить до таких проблем.
Радіти нема чому. Стаття проблемна для всіх нас. Але, на жаль, в мене немає сподівань на те, що Зеленський зробить якісь висновки і роботу над помилками. Тому, як казав класик, сподіваюсь без надії, але ж вірю, що може щось змінитися. Дійсно, якщо не вірити, то краще не починати битву. Ми віримо, але ми прикладаємо багато зусиль. Коли я читаю сентенції Єрмака, що ой, так важко, ми в тому бункері ховаємось. Ну так не ховайтесь. Пишіть заяву на звільнення. До речі, буде вдячна і Україна, і західні партнери. Не треба жалітися. Не треба розповідати, що вам важко. Всім значно важче. А для того, щоб президент не повертався розлючений зі Сполучених Штатів, треба було боротися з корупцією, проводити реформи і зміни до поїздки. А не слухати від доросліших і старших політиків, що треба робити хоч щось для того, щоб Україна змінювалась і еволюціонувала від постсовка, якому зараз хвиля корупції неймовірна, до європейської класичної демократії. Я сподіваюся, що найближчим часом в Офісі президента зрозуміють, зрозуміють, що у нас нема іншого шляху, як кардинально змінитися і не тільки на когось повісити звинувачення, що це от одна людина у всьому винна, а визнати свої помилки, вибачитись за все від шашликів до Баканова і почати проводити зміни. Тому що відповідальність на президенті, який так керує країною. Про це, до речі, теж пише Time. Тому що це добре, що ми контра спермспера. Але погано, що на цьому все і закінчується. Працювати треба, пане президент. Працювати. І не жартувати, а залучати експертне середовище, яке знає більше, ніж ви, може більше, ніж ви, і може допомогти вам більше, ніж ті, хто біля вас. Працюйте. Це в спільних інтересах. І все буде Україна.